Випробування перемичок на акумулятори бронетехніки. Так, поїхали. А ну, побратими, крути, тягни, викручуй. Подивимося, на що це буде схоже. Ну, ти трохи важиш, давай, може, якось донизу. Обережненько, щоби. Смикай, шморгай, щоб тільки не впав, не забився. Це на велике прохання бойових побратимів зайнявся виготовленням належної якості перемичок, бо люди втомилися їздити на гільзах, на опалених дротах, обірваних, обгризаних, пошморганих. І закупив матеріал і за допомогою подарованого раніше добрими людьми гідропреса роблю наконечники, роблю дроти. І коли ми сягнемо потрібного результату, аналогічний прес придбаємо моїй цивільній команді і будемо досліджувати, аналізувати. Значить, що тут у нас? 70-й. 70-та опресовка у нас вилетіла перша і єдина, власне. 50-та не дає ознак руйнації, але у неї доводиться обтирати вуха, мені це не подобається. 60-ї в наборі фірмовому не передбачено, значить, все йде до того, що я попрошу людей зробити мені наставочку 60-ту і буду 70-й дріт пакувати в 70-ті наконечники, але запресовувати 60-м унікальним інструментом для опресування. Втім, ви бачили, наскільки тяжко навіть із 70-го дістати дріт. Так, тобто воно вже буде насправді працювати в адекватних руках. Але оскільки моя робота орієнтована на антивандальний рівень якості і підхід, то треба запресовувати все ж таки тугіше. Дякуємо побратиму нашому. Побратиме, дякуємо тобі за участь, за твій піт, будь бережений, слава нації, випробування тривають. Коли у вас є аналогічні проблеми або цікаві практичні способи їхнього вирішення, діліться, будь ласка, в коментарях. Також, як завжди, підписка, вподобайка дуже-дуже вітаються на підтримку україномовного контенту. А ну, покажи твою вподобайку в камеру, побратиме. Вподобайку. Оу, heavy metal.